Слава Господу Ісусу! Знаєте, ми співали про любов Христову, і хто пережив, той скаже так і амінь. Настільки Бог любить людей, настільки Бог милує людину. Людина не має сили, немає такої сили так любити, як Господь любить кожну людину. Він їх створив, і написано в премудростях Соломона, це, що ти створив все, воно тебе розполагає і милувати. Знаєте, батьки від дітей не вимагають більше, як вони можуть на їхній вік. 1 Солунян 5:18, такі слова. За все дякуйте, бо така щодо вас воля Божа в Христі Ісусі. За все дякуйте. Знаєте, ми коли під'їжджали сьогодні на служіння, я десь, знаючи, ми їдемо на День подяки, будемо дякувати, будемо радісні, посміхатися. І за все будемо дякувати. Знаю, що якщо треба буде, підготував щось так само сказати, знаю, що маю говорити. Під'їжджаємо, і парковка платна вже стала, ви тут, хто місцевий, більше знає. І з два круга зробив, знаєте, а вдруг не треба буде на платну ставати. Та й вже стаєш, в серці вже десь думаєш, так добре було, нащо вони тут то платне зробили? І десь приходить якесь незадоволення, знаєте. Потім вже згадав, що я маю говорити, думаю, я маю дякувати, згадувати за все добре. І думаю, в принципі, тих пару гривень, слава Богу, є. Заплатити, треба, значить, бути вдячному. Тому десь апостол Павло пише до 2 Тимофія, 3 розділ, він каже, що останні часи будуть дуже тяжкі. І він там робить перелік, і один з тих пунктів є такий, що люди будуть невдячні. А нас Бог закликає за все дякувати. Не тільки сьогодні. Сьогодні, слава Богу, потрудилася молодь, гарно дуже все зробили. Но завжди Бог каже за все дякувати. І отой, знаєте, десь заклик, він діє кожен день. За що дякувати, чи Богу треба наша подяка? От я думав, знаєте, чи Богу треба наша подяка? От для чого Богу ваша чи моя подяка? Написано в псалмі, я ні в чому не маю потреби. Мої всі гори, мої всі звірі, птахи, все моє, все сотворила моя рука. От для чого вам і мені дякувати? Для нащо Богу наша подяка? Я десь, знаєте, думав про це, і саме перше, що зрозумів, воно треба вам і мені. Щоб зцілити те, що Саша казав, наше серце, заздрісне, треба дякувати. Коли людина дякує, вона десь лічиться від тої зависті. Щоб вилікувати хронічне незадоволення, постійне унинення, треба дякувати. Коли ти дякуєш, ти починаєш замічати, що ти є. Коли ти ропщиш, ти замічаєш лише того, що не маєш. Таке є десь така закономірність. Будеш роптати, що парковку зробили платну. Бог дасть тобі, що і не будеш мати за що заплатити, будеш дякувати Богу за те, що маєш чим заплатити, Бог дасть ще більше. Нащо давати неблагодарній людині більше, правда? Не треба. Тому є таке правило в Писанні: хто має, тому приложиться, хто не має, відніметься і то, що він думає мати. Тому вдячним людям Бог завжди дасть ще більше. Написано в Сираха так. Життя задоволеного своєю долею і трудівника солодке. Життя людини, яка задоволена своєю участю чи своєю долею, от дав тобі Бог на будові працювати, а ти задоволений. Солодке в тебе життя. Дав тобі Бог працювати десь в офісі, а ти робиш цілий день. Кондиціонер тобі, коли жара, хтось на фасаді жариться, а тобі кондиціонер, а ти нервовий, в тебе, знаєте, аж кипить все з вух. Хто нещасніший? Той, що на сонечку загорає. Каже, слава тобі, Господи, сонечко, мені на море не треба їхати. Загорів гарно, люди гроші платять, я й гроші заробив і загорів. Хто буде більше незадоволений, як думаєте? Та той, він в пеклі може бути на прекрасній роботі. Життя не залежить, Ісус сказав таке правило, життя воно не залежить від твого положення. Життя залежить від того, що у тебе і в мене в серці. Життя залежить від нашого бачення, як ми дивимося на цей світ. Знаєте, вдячна людина, вона завжди приємна людина. Ви то, люди дорослі, ви замічаєте, ви стикаєтесь з різними людьми. Є таке правило, яке Ісус Христос сказав Дії, 20 розділ. Він каже, блаженніше давати, ніж приймати. Людина вдячна, вона завжди буде щось робити. Так Бог робив. Бог завжди давав, і золотий вірш, кажуть в Біблії Івана 3,16, Бог так полюбив світ, що Він зробив? Він віддав. Він віддав саме дорогоцінне, що в нього було, сина свого єдинородного. Бог віддав. І знаєте, людина вдячна Богу, вона буде замічати, коли батьки живі ще, людина буде вдячна. Знаєте, в Сираха написано дуже хороше правило: не забувай, як мама тебе народила в тих муках. Ти більше нічого, чи я, ми не зможемо в житті щось більше. Ну що ти більше, чи я можемо дати? Та нічого. В тих муках, яких народила мама, це треба пам'ятати все життя.
Поки батьки живі, як Тарас мудро каже, знаєте, воно десь не ціниться. Я колись малим був такий трошки шустрий і десь діда любив дратувати. Десь мав таку погану звичку. Засильно шустрий був. Но коли дід помер, мені було так, знаєте, якось, ну хотілося би з ним навіть поговорити. Десь так просто він в мене був досить такий цікавий чоловік. Просто хотілося з ним поговорити, його послухати. Ти починаєш цінити, коли не маєш. Тому, друзі, десь, знаєте, ми сьогодні маємо таке гарне служіння, нам знов десь нагадати, що в нас є сім'я, слава Богу, хтось не має сім'ї. Якщо не має сім'ї, дасть тобі Бог сім'ю. В тебе є, може, якісь і болячки є, але ну, відносно, слава Богу, ми ще живі і маємо десь відносно здоров'я. Я колись забив собі, з болгарки є така, знаєте, насадка, собі забив, таке саме болюче вам кажу, дріт в око забив собі. Йшло зараження і тому подібне. Читати Біблію не можу, спати не можу, мучуся, і зі мною друг мій пішов, то було в Європі, він добре говорив, ну, відносно тоді, але говорив краще на французькій, домовлявся, він каже, знаєш, сиджу тут, каже, біля тебе і думаю, який я щасливий серед цих людей, мене нічого не болить. Тому, друзі, треба дякувати Богу, май здоров'я, слава тобі, Господи. Дякувати буду тобі, служити буду тобі, бо дав ти мені здоров'я, не дає Бог рук, є Бог не дасть людині зір. Ми до сестри нашої ходимо, слави. Ну, самі знаєте, хто ходить. Підеш і посидиш, поговориш, думаєш, Господи, слава тобі, що я виджу, яка це велика милість, що Господь відносно надає здоров'я. Яка велика милість, що ти можеш бути в церкві. Знаєте, завжди хтось або задовго говорить, або хтось збоку сопе, або хтось збоку ще щось робить, заголосно співають, заголосно то, недобре то, недобре то. Мож так дивитись. Я вірю, ми люди вдячні. Нам приємно, коли хтось світло включив, коли тепленько нам тут, коли скільки підготували, хтось заспівав. Є люди, які стараються читати Біблію, щось доносити. Слава Господу, що ми такі щасливі люди на цій землі. І знаєте, як бути щасливим на цій землі? Кожна людина хоче бути щаслива. Просте правило – бути добрим, давати, воно принесе десь лікування на наше серце, і замічати, що маєш добре в житті. Ми тепер з братами трохи робили, спілкувалися за ці теми десь. Я й себе десь в себе вникаю і стараюся замічати краще. Можна з любої ситуації гірше замітити. І якщо в тебе такий буде десь, знаєте, підхід до життя, ну ти лиш будеш погане замічати. Ти лиш будеш замічати то, що, ну, самий негатив. І, на жаль, тим людям десь і в такому негативі і пекла не треба, то пекло вже тут на землі, там ще гірше буде, і тут погано. Тому хай Господь збереже вас і мене бути невдячними людьми. Хай нас Господь благословить. Десь, коли ми в ліфті їдемо з людиною привітатись, Знаєте, я трошки в Європі був, як і ви, і є різні, напевно, країни. Французи, вони дуже культурні люди. Треба, не треба, сміються, треба, не треба, вибачаються. Для мене це дикість була. Зразу, як я приїхав, я думаю, знаєте, як ми кажемо, ми не лицеміри, ми чесні будемо, угрюмі, надуті такі, ми не будемо кіно грати, ми будемо такі негативні будемо, які є, а що ми будемо кіно грати? Ні, то ні, будемо надулися. І знаєте, я десь з часом мені тяжко було звикнути, думаю, я його штовхнув, він вибачився переді мною, якийсь, думаю, дивний. А потім я зрозумів, трошки вже десь пройшов час, люди культурні. Вони стараються, вчать себе замічати щось краще, тим більше людина, якій Господь дав мир, людина, якій Господь дав надію на вічне життя, людина, якій Господь дав таку милість любити Ісуса Христа і служити Йому. Яка ця людина має бути щаслива, правда? Тому ми зараз будемо молитися за те, що ми щасливі, дякувати, за те, щоб ми були ще більше щасливі, просити: Господи, якщо я щось не вмію з людьми засміятися, недавно Тарас проповідував, не вмію бути якийсь добрий до людей, поможи мені бути вдячним Тобі, бо з тої подяки все починається. З подяки починається десь лікарство на наше серце, коли ти будеш дякувати Богу, слава Господу, що маю жінку, маю чоловіка, будеш щасливий, будеш замічати, яка вона в тебе, або він прекрасний. Не будеш погане замічати, будеш найкраще замічати. Будеш замічати, де ти живеш, той район самий прекрасний, бо ти маєш де жити. Є люди, живуть, хто знає, де, на болоті, не мають де жити. Зараз в наш стан на Україні люди в окопах. Я тепер працюю з людиною, яка на війні час був. Він розказує про то. Дуже тяжко, дуже страшно, дуже, знаєте, тяжке життя. Тому навіть десь, я думаю, дуже неправильно перед Богом ходити надутому, невдячному, ніколи не помогти людині. Ісус говорив таке, знаєте, дуже просте правило. Коли я був у в'язниці, ви не прийшли до мене. Коли я був хворий, ви не відвідали мене. І вони скажуть, і багато ще там далі. Коли ми таке, де то так було, що ми тобі не помогли? Він скаже, як ви не робили це ближньому, то й мені не робили. І зворотньо скаже, прийдіть до мене, благословенні. Тому, друзі, вдячна людина, вона завжди віддає. Так Господь зробив. Бог не просто вдячний, Він не просто любить людей, Він дав Сина свого єдинородного за те, щоб кожен, хто повірує, мав життя вічне. Я думаю, якщо ми люди Божі, християни, якщо ми хочемо мати радість на серці, ми будемо віддавати людям посмішку, ми будемо дзвонити до наших батьків, ми будемо наш час, який маємо, використовувати з подякою до Бога, шукати Його лиця, читати Біблію, молитись, приближатись до Нього. Ми будемо на зібрання з вдячності для того, що люди готуються, не запізнюватись. Ми будемо на зібрання готуватись, ми будемо любити один одного, то, що ми Господа любимо, і ми вдячні люди. Помолимося за це. Амінь.